Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер триста. Знайдіть периметр трикутника, якщо його середні лінії дорівнюють сім, вісім і десять сантиметрів. Почнемо з рисунка. Назвемо трикутник А, Б, С. Проведемо середні лінії. Середні лінії, нагадую, з'єднують серединки сторін трикутника. Назвемо К, М, Н. Рівні, рівні, рівні відрізки. Так, дано трикутник А Б С, К М, М Н, Н К середні лінії. Ми знали їх довжину, ну нехай К М дорівнює сім сантиметрів, М Н дорівнює вісім сантиметрів, К Н дорівнює десять сантиметрів. На рисуночку для зручності підпишу. Нам треба знайти периметр великого трикутника, тобто знайти периметр трикутника А Б С. Ну, оскільки ми знали середні лінії, ми зможемо знайти сторони трикутника. Розв'язання. Перше, М Н – це середня лінія, яка паралельна стороні А Б, а за властивістю відповідна середня лінія в два рази менша, ніж сторона. Отже, сторона буде відповідно вдвічі більша. А Б дорівнює два помножити на М Н дорівнює два помножити на вісім, шістнадцять сантиметрів. Так, середня лінія К М, вона паралельна стороні А С. Отже, знову ж таки А С буде в два рази більше, ніж відповідна середня лінія. два помножити на сім дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Третя середня лінія К Н, вона паралельна стороні Б С. Отже, щоб знайти Б С, треба буде два множити на К Н. два множимо на десять дорівнює двадцять сантиметрів. Ну, оскільки завдяки середнім лініям ми змогли знайти всі сторони трикутника, зможемо знайти і його периметр. Для цього достатньо сторони трикутника додати.
Отже, шістнадцять плюс чотирнадцять плюс двадцять, периметр дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Можемо записати відповідь. Периметр трикутника А Б С п'ятдесят сантиметрів. Задача розв'язана.